Діти, на тому занятті я вам розказувала про правила пожежної безпеки. Але і в лісі бувають різні казуси, які нагадують пожежу. Тож послухайте.
До нас прийшли гості маленькі козенята, які хочуть розповісти, яка з ними трапилася пригода. Вогонь працював у кози у печі, варив їй куліш, випікав калачі. Вона ж годувала щоранку малят, трійко біленьких своїх козенят. Ось мамі вже з дому вирушать пора, лишається в хаті сама дітвора. Ми будем слухняні, синок запевня. Куди ж це найменше спішить козеня? Воно потихеньку взяло сірники і вогник маленький пуска між тріски. Ану, як мами моєї гори. І ось уже дим потягнув до гори. Сердитий вогонь розходивсь, гоготить. Сестричка з найменшим сховалась умить, а брат не злякавсь, сто один подзвоню, врятують пожежні і нас від вогню. Алло, загорілася хата кози, адреса Діброва, провулок Лози, а номер в нас другий, скоріше сюди, мерщій порятуйте от злої біди. Спішили сусіди, лисиця й ведмідь, і заєць відомий усім скорохід. І мчали в машині ген-гени з гори пожежні умілі і мудрі бобри. Вогонь не здавався, пручався, шипів, сердитий вогонь погасать не хотів. Не дуже він любить сидіть у печі, варити куліш і пекти калачі. Пожежу згасили живі малюки, і каже бобер, не беріть сірники. І мовить коза, пам'ятайте завжди, що гра із вогнем приведе до біди. Швидко приїхали пожежні, врятували козенят від вогню, і хата залишилася ціла. Отож ви повинні знати, що з вогнем не можна грати.